Всім привіт! Сьогодні у нас сімнадцятий день нарешті. Да, вчора я трохи помилився на один день. І у нас вчора були Локі. Он, крісло сьогодні можливо буде Локі, але це не точно. Отакий годинник класний, його можна куди завгодно впихнути. В будь-який будинок, да, особливо фентезі, офігентезі. Ось такий світильник, вуличний стовп. І ось така штука. Я дізнався, що це таке. Це, коротше, генератор щита з Ендори. Ендори фі-, серіалу. Я таке, коротше, не дивився, так що я уявлення не мав. А тепер я маю. Він якось так виглядає. Сказали, що він виглядає, типа, дуже правдоподобно. Так що тепер знаєте ви, якщо цікавились. Було вам цікаво. Я сподіваюся, я думаю, що вам було не цікаво. Да, і давайте почнемо сімнадцятий день з... А он, дивіться, стоїть. сімнадцятий день, і у нас сьогодні якийсь дроїд-шагохід. Незрозуміло. Так. Це сюди. Це сюди. Дивіться, який. Якийсь дивний дроїд. Чи шагохід. Мені здається, що це шагохід якийсь. Крокохід. Чи що він такий? Ох, так, давайте його будувати. Він якийсь трохи дивний. Не те, що він виглядає дивно, а те, що він просто будується трохи дивно, незвично. Да, але це все нюанси. Зараз ми все побудуємо. Я думав, щось мені казало, що він трьохногий, а то оптична ілюзія, то він іде. Ну, круто. Значить він і правда крокохід чи шагохід. Я не знаю, як їх правильно називати. Да, я не знаю, як його модель називається, да, пробачте. Так, це так, це так, типу. Навіть платформа, по якій він крока... крокає. Ой, не туди я поставив. Є. Якось отак от. Імітація кроку. Так, це, давайте це сюди, назад. Це наперед. Дуже прикольно, якщо чесно. Ось так виглядає деталь. Дивіться. Два квадратики і скосик. Так, да, це.
Трохи помилився. Наче ось отак. Ні, ну дивіться, бомба. Пушки стали прям як рідні. А ну. Чи я, може, високо їх посадив? Та наче ні. Можливо, треба спочатку цю фігню посадити. Та ні. М- можливо, да, я неправильно посадив. От тепер це заважати не будуть. Ще круче стало. Дивіться. Кабіна прям повноцінна. Оце просто бомба. Це культовий цей шагохід, крокохід. Ад там щось якийсь там. п'ятдесят два хай буде. Бачите? І він виглядає божественно. Він офігезний. Він супер. Це культовий персонаж, ти його ставиш, і кожен зрозуміє. Кожен зрозуміє, хто це, звідки, що це. А не ось оце. Ось ти поставиш на стіл оце, і всі над тобою будуть сміятися. Просто всі. І навіть я буду над тобою сміятися, що це ти ставиш. І ось це ти ставиш, і ти розумієш, що це таке. І оце. Що це таке? Воно навіть якесь недобудоване, якщо чесно. Я не розумію. Так, давайте цю божественну штуку сюди поставимо. Далі у нас Сіті. Сіті, сімнадцятий день. Ось у нас. І у нас, до речі, залишилось ровно сім днів до наступного, до кінця. І у нас сьогодні крутий день. Да, по Сіті. Я навіть не знаю, що круче. Ад-ад чи ялинка у Сіті. Дивіться, яка вона божественна. Ну, вона прям божественна. Я просто бачу ялинки в Сіті інші. Ну, бачите, ото, що ми економили деталі, вони всі поїхали сюди, коротше.
З котика, у якого була міні-ялинка, також деталі поїхали сюди. Да, давайте будувати. Тут вон є платформа біла. І саме цікаве, бачите, ось у них всередині біла, червона гірлянда. Бачите, ці такі піпки. Вони їх сюди пихнули, щоб зекономити на наповнювачі пакетиків. Да. Чим легше сюди запхати такі, ніж класти іншого кольору. Бо вони все одно ж сюди накидаються. Ось якось отак от. Оці штучки дорогі, я знаю, зелені. Так що круто, що дали. Для будівництва ялинок самий топ. Так, ми раз. Раз. Так, що тут у нас жовта буде. Ось такі сирки дуже круті зелені. Мені так вони подобаються. От дуже подобається цей зелений колір. Він ще зі старинного Lego залишився. І мені дуже подобається. Правда, мені подобається і новий колір зеленого, світло-зелений. Він також має свій шарм, але цей більше. Ялинка прям мощна, щоб ви розуміли. Ради цієї ялинки варто було жити. Так, і бахаємо. Чик, дивіться, яка вона. Вона прям мощна. Таку ялинку, якщо чесно, ось не стидно куди завгодно поставити. Її можете вдома окремо тупо поставити, і це буде вау. Всі будуть в захваті. Всі, хто буде дивитися на неї, також буде в захваті. Це просто бомбезна ялинка. І, а, я трохи помилився. Чик. І у нас тут три екстра деталі, дві піпки кольорові і прозорі. І одна зелений зубчик, так що круто. Так, це у нас є. Далі у нас Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, дай нам, будь ласка, щось нормальне. Я тебе прошу. Може, тут буде фігурка. Вже час для фігурки Гаррі Поттер. О, фігурка. Хто це така, я не знаю, якщо чесно. Треба дивитися. Це, я так розумію, подруга Дамблдора.
Бо вона також з келихом і щось розпивають. Та ми знаємо, що вони розпивають. Вино розпивають. Хоп, ми їх відкриваємо. Куди голову свою діваєш. Так, перевіряємо її. Все нормально. І кофта нормальна. Хотів я сказати. Вона якась шляпа. А ну. Не. Така, такий прийдеться жити. Короче, щось тут не дуже якість календарів. Наче у фігурах таких у мене не було. Ось такі волосся у неї прям кошерне. І хто це за дама, я навіть уявлення не маю. Ну, якась схожа на ба... цю. На собутильника Дамблдора схожа. Да. Ось її сюди, сюди. Не знаю, у мене ось отак. Я навіть не знаю, хто це така. І да, це мініфігурка, це круто. Я дізнаюсь, хто це така. Але сам факт, що, бачите, мініфігурки не завжди круті. Да. І у нас сьогодні тут Локі повинен бути, да? Да, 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 да. Чи ні? І Локі! Що, блядь? Навіть пакетика немає. Вони переплюнули, переплюнули цей джетпак. Ну це як так можна бомжувати? Маркіза, йди сюди подивись. У мене нема слів. Вони пробили дно шість раз підряд. Ну, не підряд, шість, шостий раз. Як це? Тупо, блядь. Навіть пакет не поклали, вони на ньому зекономили. Просто, бля, кинули, типа, на, жри. Все. Все. Чим вони думали? Ну, тупо позорисько, тупо позорисько. Тупо. І де Локі мій?
Це якесь позорисько. Ну, коротше, що ми маємо? Ми маємо плащ, який я взагалі не рахую, це аксесуар. Просто взяти аксесуар, докласти як окрему іграшку. Як вам таке? А? Навіть пакет не поклали. Я перший раз таке бачу. Ось скільки я календарів відкрив, ну штук може двадцять. Це останній раз я покупаю їх по чотири, це вісім, ні, навіть більше, десь тридцять. Я покупав собі Сіті окремо там, і Star Wars покупляв. От їх по дві штуки я брав завжди. І отаке я бачу вперше. Таке нахабство, таке, ну прям відношення. Чому у Зоряних війн завжди купа деталей, хоча вони також по ліцензії. І Marvel, який собі дозволяють просто якесь говно срати на лице. Ну, я не знаю. Ну все. Про Marvel хватить все. Давайте дивитися нормальні іграшки. Сьогодні топом буду першим ялиночка. Вона прям просто божественна. Вона просто божественна. Ставити куди завгодно, в будь-який набір. Там набір по, хотів сказати, по месникам, хай буде вартових галактики. Ставити ялинку, всі щасливі. Це вже набір автоматично перетворюється в новорічний, різдвяний, як хочете. Да. Ось отакий культовий шагохід, крокохід. Він також, ну просто божественно. Дивіться, як він зроблений. Тут все так співпадає, прям наче вилизано. Мені дуже подобається. І мадмуазель, яку я не знаю, як її звуть, але вона непогана. Спереду так взагалі взагалі бомба. Ззаді дефект прикритий волоссям, так що ви навіть не побачите. І якщо ви не довбитесь, як я, у ось такі там дефекти трохи друку, ну це перше таке я бачу, щоб так прям фігурки все були. Це такі відношення. Ну, це я, якщо чесно. Ну, якщо ви не довбитесь, то це норм. Тоді вам повезло, у вас крута фігурка, як і у мене. Мені нормально, але трохи прикро. Трохи, бо я не парюсь по цьому. Да. Могло б бути і гірше. Да, давайте згадаємо Дамблдора, де спереді у нього тут царапини. І да. І у мене таких плащів вже три чи чотири, це вже п'ятий. Просто його як іграшка. Я не знаю. Просто була мініфігурка пакетик з, з цим Стренджем. Так там він в наборі йде. Скільки він там коштував? п'ятдесят гривень. От мініфігурка за п'ятдесят гривень. Набір коштує у нас, скажу, тисяча щось шістсот, тисяча сімсот, ось. тисяча сімсот гривень, тисяча сімсот п'ятдесят наче, ось. За тисячу сімсот п'ятдесят гривень, оце як окрема іграшка за п'ятдесят гривень. Ну, я сміюсь просто.
Ой, ну, що маємо, то маємо. З цим нам жити. Да. Ну, я сподіваюся, що такого трешу не буде. Ну, вони якось умудряються це постійно щось робити. Да. Так що, ось отак. Дякую, що подивилися. Пишіть свій топ. Може, у вас ця жінку, ви цю жінку дуже хотіли, вона прям must have тільки в цьому календарі, тільки сьогодні з'явилася. І ось ви нарешті зможете там якусь сцену побудувати. А може у вас, от у вас був полігон битви Star Wars мініатюрної, і якраз не хватало такого шагохіду, крокохіду, оцього ад-ад п'ятдесят два чи п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять. І ось, чи може все-таки ви згодні з ялинкою, що вона топ, її можна ставити куди завгодно. Да. Дивіться, ялинка. Ось, дивіться, як воно класно. Ялинка, зад... позаду стоїть цей годинник, який буде зараз показувати, що куранти бити. Ну, дивіться, як воно класно. І дивіться на це. <laughs> Джетпак хоча б був з деталей. А це просто одна деталь, навіть пакета нема. Нафіг тобі пакет. Просто накидали як говна. Жереш і так. Я просто не знаю. Ось так. Я дуже щасливий, що в мене є ялинка, ось такий шагохід, крокохід. Чесно, от дуже здо-. І я задоволений, що в мене є така мініфігурка. Я не знаю, хто це, але мініфігурки завжди круто. Колекцію мініфігурок піде. Ти будеш доставати, ти не знаєш, що це таке, а ти достаєш, і там такий твій гість такий: у тебе є ця фігурка, це ж та сама. І ти такий, да, да, це та сама, вона, вона є. Він скаже, то це ти крутий. Я скажу, да, я знаю. Я в душі не буду знати, хто це така таємнича леді. Єдине, що у нас є здогадки, що це собутильник Дамблдора, але це не точно. І, і. Ну, значить, этот Стрендж голий буде наступного дня. Так що, якось отак. Так що, пока-пока.